двадцять першого березня в усьому світі відзначають День поезії. Кожен з нас у своєму житті не раз стикався з віршами. Спочатку це шкільна програма, потім ми читаємо вірші своїм дітям, вчимо з ними коротенькі віршики, а хтось полюбляє читати поезію як українських, так і зарубіжних авторів. Цього дня по всьому світові оголошують флешмоби з читання поезії. В бібліотеках проводять різні заходи. Ми спробували з'ясувати, чи знають шосткинці вірші і чи зможуть продекламувати на камеру кілька рядків з поезії, яка першою прийшла їм на думку. Комусь одразу пригадалася творчість Кобзаря.
Перша на думку прийшло: "Кохайтеся, чорнобриві, та не, не з москалями".
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива додолу, верби гне високі, горами хвилю підніма.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають е, е, десь <laughs> дівчата, а матері вечерять ждуть.
Такий сумний. Як помру, то поховайте мене в Україні серед степу широкого на Вкраїні милій.
Комусь на думку спали ліричні твори Ліни Костенко.
Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда, біда, коли все життя помилка.
Не стала виключенням і наша знімальна група. Ми долучились до флешмобу з нагоди Дня поезії.
У світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-під воріт. Від цього світ не зміниться нітрохи, і все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць.
Однак були й такі містяни, хто здивував незнанням віршів взагалі.
Не пригадаєте ніякого? Ліна Костенко, Тарас Шевченко, Іван Франко.
Ні.
Я не пам'ятаю. Зараз не зможу згадати, напевно.
У цей складний час війни вчимо поезію українських авторів, не соромимося читати вірші, поважаймо та плекаймо своє українське.